Цікава думка прозвучала під відео з цінами на майданчику, там, де у нас Елантра останнього покоління 21-го року продається за 21 700 доларів. І воно звучало наступним чином. Мої батьки в 12 чи в 13 році купували нову Елантру з салону за 18 тисяч доларів. А зараз уже в віці 3 років беушний, битий з Америки автомобіль Hyundai Elantra коштує 21 700 дорожче. О Боже, куди котиться світ? Цікава думка однозначно, але давайте подумаємо наступним чином. Якщо нова Elantra коштувала 18 тисяч доларів в салоні в 2013 році, що у неї було по функціоналу? Фари, руль, тканиневі сидіння, в кращому випадку кондиціонер, 1,6 двигун, здається, 1,8 на офіціальні не ставили, механічна коробка передач, колеса і все. Тобто ніяких тобі ні дістроніків, ні сліпих зон, нічого. Коли ми говоримо про автомобіль 21 року, це вже оновлений дизайн, це дійсно вже автомобіль серйозно напічканий сучасними асистентами. Це і датчики зіткнення, і система безпеки, музика Bose, шкіряний салон, декілька екранів, які навполукругу тако стоять навколо водія, клімат-контроль, так, музика Bose, здається, сказав, шкіряне кермо, камера в лобовому, камера ззаді, датчики сліпих зон під бампером, парктроники, камери 360 і так далі. Тобто зафарширована по повному. Звісно, автомат, кліма, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, ну, зовсім по-іншому. Так дивіться, машина, яка має стільки електроніки і стільки функціоналу, порівняно з 2012 роком, не може коштувати тих самих грошей, як це було в 2012 році. Це потрібно врахувати. Машини стали більш функціональними.